Моя проста порада для тих, хто збирається виїжджати за кордон. Будь ласка, поки ви є в Україні, при можливості все-таки пройдіть профілактичне обстеження в різних спеціалістів. Зокрема, ви можете звернутися до кардіолога, гастроентеролога, до терапевта і перевірити ті слабі сторони вашого здоров'я, які у вас є, тому що за кордоном це буде набагато важче. Крім того, ви можете зробити базовий мінімальний пакет обстежень лабораторних після консультації лікаря, а також ви можете зробити УЗД внутрішніх органів, щитоподібної залози, гінекології чи урології, а також ехо серця. От, крім того, раджу все-таки завітати на профілактичний огляд до свого стоматолога, виконати панораму, і, відповідно, після цього ви вже будете орієнтуватися в стані свого здоров'я. Крім того, взяти з собою, звичайно, мінімальну аптечку за кордон. Це вам може досить сильно допомогти, тому що за кордоном, знову ж таки, є багато безкоштовних речей, але на них треба досить довго чекати. А в аптеці ви практично нічого не купите, крім парацетамолу, і то не завжди. Тому будьте пильні і думайте наперед. Дякую.